Ужгородський національний університет готується зустріти майбутніх студентів. Факультет суспільних наук, зокрема. Спеціальності, які тут пропонують абітурієнтам, затребувані в суспільствах, що динамічно розвиваються, а в післявоєнний час будуть ще затребуванішими.
На нинішній час на факультеті є вісім спеціальностей бакалаврату. Це є філософія, це є політологія, це є психологія, це є публічне управління та адміністрування, це є соціологія, соціальна робота, початкова та дошкільна освіта. Є вісім магістратур, це практично аналогічні, і сім аспірантур або освітній рівень, де готуємо докторів філософії зі спеціальностей. Тобто у нас на факультеті кожна спеціальність має трьохрівневу освіту – бакалавр, магістр і доктор філософії. Це говорить про великий потенціал наукового факультету, тому що на факультеті працює понад двадцять докторів наук, сорок доцентів, інші – це і викладачі та старші викладачі.
До прикладу, на кафедрі політології і державного управління готують фахівців за двома спеціальностями. Це політологія і публічне управління та адміністрування. Тут можна стати бакалавром, магістром та доктором філософії.
Здійснюємо теоретичну та практичну підготовку з дисциплінами, які пов'язані із політологією та публічним управлінням. Тобто тут мова йде про різні сфери застосування цих знань. Це може бути і міжнародна політика, може бути і національна безпека, може бути і інформаційна політика, регіональний розвиток, транскордонне співробітництво, тобто цілий спектр цих сфер, де, власне, можуть бути задіяні наші, ну, наші випускники.
У випускників немає проблем із працевлаштуванням, додає Анатолій Ключкович.
Тобто це можуть бути сфери, які безпосередньо пов'язані з політикою, тобто політичний іміджмейкінг, технології політичного процесу, виборчі кампанії, а можуть бути і сфери, які дотичні до сфери політичної, тобто там політична журналістика, наприклад, або діяльність там в органах державної влади та місцевого самоврядування.
Війна не вплинула на набір студентів торік. Тож на факультеті сподіваються, що вдалою вступна кампанія буде й цьогоріч. Особливі успіхи в цьому мала кафедра психології, каже завідувач Уляна Михайлишин.
Кафедра психології є єдиною кафедрою в університеті, яка здійснює підготовку фахівців-психологів за трьома рівнями вищої освіти. Це бакалавр, це магістр і доктор філософії, що дає широкі можливості працевлаштування. Це і заклади охорони здоров'я, садочки, школи, коледжі, університети, це і заклади охорони здоров'я, реабілітаційні центри, також пенітенціарні заклади, консультаційні психологічні центри психологічної допомоги населенню, також центри практичної психології та соціальної роботи.
Викладачі кафедри, команда з докторів, кандидатів наук, за чиїми плечима практичний досвід та науково-дослідницька діяльність у галузі психології. І абітурієнтам важливо, аби їх навчали фахівці своєї справи.
Кафедра психології факультету суспільних наук має великий, найбільший контингент студентів на факультеті. І приємно відзначити те, що цей, ця кількість студентів кожного року все більше поповнюється. Підготовка фахівців-психологів, яка здійснюється на бакалаврському та магістерському рівні освіти, здійснюється за акредитованими освітніми програмами, що дає закладу вищої освіти видавати документ про вищу освіту. Це диплом державного зразка.
Серед студентів багато тих, які працевлаштувалися за фахом і поєднують роботу з навчанням.
Працюють практикуючими психологами, працюють в інклюзивних центрах, у психологічних центрах психологічної допомоги населенню, в різних кризових центрах. Тобто кафедра підтримує такі починання наших студентів.
Ангеліна саме серед тих студентів, які поєднують навчання з роботою за фахом. Зізнається, працевлаштування не становило труднощів, адже в університеті було вдосталь практики.
Працюю на даний момент в Оноковському інклюзивно-ресурсному центрі фахівцем-консультантом. Завдяки навчанню в університеті це дало мені поштовх до застосування теоретичних знань в практичній своїй діяльності, оскільки я працюю з дітьми з особливими освітніми потребами. Дуже було цінно те, що багато викладачів ділилися своїм досвідом практичним.
Здобутий досвід на кафедрі залишається не тільки в щоденниках та звітах практики. За час навчання студенти ще й проходять курси, отримують сертифікати, тож можуть впевненіше йти на співбесіди.
На магістратурі нам було запропоновано проходити різні курси по навчанню. Це так само було інклюзія. Після закінчення ми отримали сертифікати. Так само було в нас курс по навчанню «Перша психологічна допомога», яку ми можемо так само надавати. І по завершенню, звичайно, це знову був сертифікат, який ми можемо використовувати в подальшій нашій роботі. На даний час я працюю у приватній школі. Практичні та теоретичні навички, які я засвоїла під час навчання на кафедрі психології, я їх використовую в своїй роботі.
Нині на факультеті понад тисяча студентів та аспірантів, які здобувають фах на денній та заочній формах навчання. Викладачі чекають на студентське поповнення, охочих здобувати особливо затребувані суспільні професії, аби було вдосталь фахівців для якомога швидшої відбудови країни після війни.